Добрий ранок усім. Мій сніданок, як завжди, мій улюблений. Хоча я його вже дуже давно не їла, насправді. Вже навіть трошки за ним заскучила. Мені дуже подобається це поєднання. До речі, цей раз внизу в мене сир дуже цікавий, дуже смачний, мені подобається. Він навіть такими трошечки йде, як кульками малесенькими. Такий, як домашній кисломолочний, але з такими кульками, дуже смачний сир. Далі в мене зелень, рукола, салатик, яйце. Ось зелена цибулька моя, яка виросла в мене на підвіконні, і грінка під низом. Давно не робила, бо то не було яєць, то немає салату, то немає сиру. А мені потрібно, щоб все було ось в такому поєднанні. Ще авокадо люблю додавати. І, звісно, моя кава ранкова. Без кави нікуди. Ранок не починається. Тому мені смачного і вам також, якщо зараз зі мною їсте. Що я вам там говорила, весна прийшла. Вже ось сніг іде. Але, напевне, вам нічого не видно. Іде сніг, машини білі зверху. Ну, звісно, він буде розставати. Точніше, він вже розтає. Він разом з дощем йде. Але машини зверху притрусили і біленькі криші. Ось там видно. Ось там всі машини біленькі. Ось вам і весна прийшла. Я за чоловіком збираюся їхати ось. Вже темно. Буду їхати ось такою погодою. Темно дуже, не знаю, чи буде видно. Бачите, сніг лежить. Мішельку взяла з собою, щоб поїхала зі мною. О, вже хтось щось написав на машині. На снігу. Да, це погодка. Мішельки тут своє одіялко є. <laughs> Точніше, моє, мій пледик, який мені Владік подарував на Новий рік. Ми його взяли сюди, щоб Мішельці було добре. Бачите, вже мої лапи, все після вулиці. Такі брудні лапи, такі смачненькі, да? Так старається. Молодець, мий-мий. Ну все, поїхали. Трошки прогрілись. Стою в корках ось. Дивіться, яка черга, аж туди далеко-далеко. Вже стільки часу їду в цих корках, десь хвилин 20, напевно. І чоловік їде в цих корках, тільки десь далі туди.
Тому що зараз час пік, всі люди їдуть додому з роботи. За містом хто живе. Я вже засинаю в цій машині. <laughs> Хоча ще рано спати, але я вже сплю. За те, що так помалу їдемо. Покажу вам, що купила в магазині сьогодні Kaufland. Були по акції ось такі макарони. Якщо берете дві пачки, то тільки платите за одну. Тут 400 грамів. Взяла лосось ось такий, він називається салатний. Але я хочу зробити з нього смачні бутерброди. Хлібчик ось такий на заквасці. Яйця були також сьогодні замість 13, бо це цей, коротше, курки паслися <laughs> на траві. Вольний вибіг. Взяла ось таку рибку, це радужна форель, дуже їх любимо. Також на акції мінус 30%, 16,90. Коштує дві штуки ось. Буду сьогодні робити на грилі. Сметанку взяла ось таку 12%. Мандаринки ось по 5 злот були сьогодні за кілограм. Огірки взяла 3 штучки. Також банани ось 4. Ось такий сир королівський, дуже смачний. Мішельці 2 корма. Зараз буду їх давати. Борошно завжди беру, якщо на вареники, пельмені, то завжди ось такі беру. Налисники і вареники. Помідори. Ось такі завжди беру маленькі. Капуста ось така. Огірки консервовані, мариновані. Шоколадка ось така KitKat, подвійний шоколад. Ще ні разу не брала, і вона була сьогодні на акції, взяла спробувати. Так, філе куряче. У мене, здається, 2 штучки. Так, м'ясо. Постійно забуваюся, яка це частина. Каркувка, це... Не пам'ятаю, що це, яка це частина. Було також на акції сьогодні по 14 злотих, а не замість 23. Так, моцарелка. Бреф ось такий беру. Кабаноси з сиром. Два сирочка плавних, ось такі шинкою. Це Владик любить їсти з соломкою.
Чіпси. Може, подивимося якийсь фільм сьогодні. Вихідний день. Так, цей салат. Різний такий. Він, типу, як то в горщику має бути, але десь горщик загубився, напевно, в них. Бо відчуваю, що тільки земля тут знизу. Треба десь його поставити. Взяли ось таке вино з грушею. Біле. Як він називається? Барні. Також взяла ось такі цукерки. Тут різні смаки десерту, різного десерту. Хочу спробувати. Серветки. Упаковка 80 штук. Також на акції були, не пам'ятаю, чи 4 злотих, чи 3. Сік наш улюблений в скляній бутилці. Це мультивітаміни на цей раз. Це я також взяла, бо було по акції біле вино, Молдова. Десь собі хай стоїть така гарна бутилка. Шампунь і, коротше, 3 в одному гель для душа чоловічий. Ось таке печиво Мілка. Дуже, до речі, воно смачне. І палочки зі смаком цибулі, які саме з цим сиром любить їсти Владік. І ось такі чудові тюльпани. Дивіться, які вони гарні кінчики. Такі пухнасті, <laughs> як я кажу. І дуже гарний колір. 9 тюльпанів. Також були на акції замість 20 10 злотих. Зараз поставлю і буде краса.
Такий смачний у нас сьогодні буде з чоловіком перекус на полудник. Ці прекрасні тюльпани. Це неймовірна краса. Як може природа ось таке створювати, такі кінчики ці красиві, колір дуже гарний. Дуже смачні канапки будемо їсти. Звісно, смачною кавою. І хочемо спробувати, точніше, як хочемо, я вже один <laughs> взяла, спробувала. Але будемо ще інші пробувати, бо тут різні смаки, різних смаки десертів різних. Будемо ці цукерки пробувати, які я показувала. Нам смачного і вам також, якщо зараз з нами їсте. Приїхала я, друзі, в магазини для дому. Тут є все Теді. Ось там Теді, Сінсей є, Пепко, Кік. Словом, всі улюблені магазини. Кік в мене не дуже улюблений, бо там трошки ціни вищі, ніж, наприклад, в Пепко. Ось, чи навіть в Сінсей. Підемо з вами трошки прогуляємося, подивимося, що там є. Я взагалі люблю ходити в такі магазини, просто надивлятися. Сподіваюсь, нічого не куплю, бо мені нічого не треба. Але, ну, ви ж знаєте, як ходити в такі магазини. Там все-таки зараз гарно, обов'язково щось захочеться. Але надивлюся і вам познімаю. Сподіваюсь, людей небагато. Взагалі, я сьогодні була в невролога. Це від нього їду, тут і неподалік, тому якраз і заїхала в ці магазинчики. Це, хто зі мною давно пам'ятає, я ще в листопаді, ні, в грудні ходила до невролога, він мені дав направлення на МРТ. Хотів дати на КТ, але я тоді не взяла, бо я перед тим робила в листопаді КТ щок, ну, заток цих, о боже, як це українською, гайморових камер. І не хотіла ще раз опромінюватися. Тому попросила, він дав на МРТ. Це зробила МРТ в січні дуже швидко, бо воно було термінове написано, там позначено, тому швидко зробила, десь місяць чекала.
А зараз ось записалася до цієї невролога вже другого, бо той, я так зрозуміла, тоді був інтерн, а це вже жіночка така старша. Ось, і сказала, що, в принципі, нічого такого немає там, затискають нервові закінчення. Зміни там невеликі є, але вона каже, в принципі, вони є у всіх. Просто у мене, бачите, чомусь воно ось так впливає. Затискає нервові закінчення і через то так в мене болить в тій зоні поясниці, віддає мені на живіт, віддає на ребра, вверх, вниз, коротше. Буває краще, буває гірше. Але що я хочу сказати, приписала мені таблетки на 10 днів, сказала на 10 днів, 2 тижні пропити, подивитися, каже, має стати легше. Ну, то й добре. Що стане легше? Я не люблю таблетки, але проп'ю. Так. І зараз ще піду в ці гарні такі магазини, то точно стане легше. Зразу тако, як рукою зніме. А що це я ще хотіла сказати? А, і дала мені направлення, щоб я зробила КТ грудної клітини. Каже, давай ще зробимо грудну клітину. Подивимося. Кажу, давайте. Але пішла, спиталася в цій же ж лікарні, де я брала це, і спитала, коли буде найближчий термін. Це вже не терміновий, то сказала аж на кінець вересня. Кажу, дякую, я ще попитаюся в іншому місці. То я хочу ще спитати там, де я робила МРТ, може там швидше буде. Хоча якщо не термінове, то будуть вони оце на півроку, аж треба буде чекати. Та, запишусь, вже буду чекати, нічого страшного. Я не бачу проблеми в грудної клітці, я саме за цю частину більше нижню переживала, бо там мене іменно саме, я відчуваю просто, що це звідти віддає. Але я ж кажу, зараз прогуляюсь по магазині, все пройде дуже швидко. Так. Ой, що це я ще хотіла сказати, що це багато наговорила вам. Сьогодні така класна погода. Так, сподіваюсь, там людей небагато, щоб я могла познімати нормально. То дивляться на мене завжди дивно, що це я розказую там. Подивіться вже. Це все новинки, я в тому році такого не бачила. 12 злотих. Така тарілочка. Все в зелених кольорах, таких гарних, приємних. Така мисочка. 10. Такі маленькі є зайчики.
8. О, баранчик. Я в Юлі давно не бачила такого баранчика. 5 злотих коштує. Рушнички ось набір. Гарні такі. 15 злотих. Два штучки. Так, я вже знаю, що я хочу. Ой, є зайчики. Ось такі. 15. Квіточка. 15. Кружки у вигляді гномів. 12. Боже, як все гарно. А це? Це що це у нас? А тут також для яєць два гнома набір. 12 злотих. Дивіться, які гарненькі. Ой, боже мій, які банки. Великі ще й до того всього. 25 злотих. Ось така ще. Боже мій, яка милота. В тому році такого не було, це вже новинки. 25 також. Лопатки. Лопатка у мене ще минулорічна є, але вона вже така погана. 8 злотих ось є. Така жовтенька, зелененька, точніше салатова і в клітинку. О, ця в клітинку мені точно потрібна. Боже, Віта, чи не потрібно? Нащо воно тобі? В тебе ж є купа лопаток. Розовенька. Так, а це що? Якась таця. 25. Ага.
Tu? Halo? Tu?
Для цього, для печива. Для печива. Які гарні керамічні зайчики. Зайчишка тримає маленького зайчика. Так. 15 злотих. Ось такий, але побита ковба. Сюди квіточку, напевно, ставити 10 злотих. Зелені по 17. О, такі дуже гарні. Дивіться, які. О, без вуха одного. По 20. Але хто його купить без одного вуха? Корзинки. 20. Така маленька є. Ці яйця, напевно, збирати. Там щось знизу. Угу.
Є ще в білому кольорі. Це коробка. В коробці коробка. Такий набір 10 злотих, але там всередині ще маленька коробка. Яйця вішати. До речі, це гірлянди. 15 злотих. До речі, в мене є таке, що вішати, я хочу це їх композицію зробити. Таке яйце просто кераміка. 10 злотих. І ще всередині з ось такою композицією. Сухоцвітами за 10. Ось такі є м'якенькі. 7 злотих. Але я вже розумію, що я можу таке пошити, то я вже таке купляти не хочу. Ой, який гарний віночок. 35. Який гарний 25 злотих. Якби був більше, я би взяла б на Великдень вже. Так, що тільки сюди одна пасочка поміститься і все. Посуду стільки нового з'явилося. Такі гарні тарілки великі. Ось такий ронделик. До речі, так хочу собі ось такий ронделик мати. 50 злотих коштує. Новинка. Майстер-шеф. Бачите, так і написано майстер-шеф, бо в Польщі теж є така передача. Ось значок. Я по значку одразу впізнала цю передачу. Так, мені треба ще одну корзину, але я не бачу її. Я думала, що я її брала в Пепко. Ну, я її, скоріш всього, брала в Пепко, але чомусь я її такої не бачу. Такої самої. Інші є, такої самої немає. До речі, ці плейсмати, що в мене, ось так вони виглядають гарно, але коли вони забруднилися, їх попрала, то вони просто жахливі стали після цього. Тому більш брати їх не буду. Свічки які? Свічки по 15 злотих. Ось такі є вазочки, зайчик 20.
Є ще ось такі миски у вигляді квіточки. 12. А велика для салату 25. Ой, є ще ось такі скляні для яєць. Ой, яка важка. 25. Ось такі квіточкою. Гарні пам'ятаю. О, до речі, треба знайти свої. Я в тому році купувала. Теж дуже гарні тарілки. Весняні, 10 злотих. Дивіться, які ложечки з квіточками золотисті. 15 злотих. Клас. Так, хочу сьогодні приготувати щось смачненьке на вечерю. Буде у нас радужна форель. Поставлю її зараз на грильницю, приготую. Я її готую дуже просто, тому що ця рибка, вона сама по собі дуже-дуже смачна і не потребує ніяких таких додаткових якихось маринадів, тому просто додала сіль, перець, орегано і сушений чесночок трошки, все. Всередину, зверху трошки змастила. Можна було ще лимончика, але лимончика немає. Далі нарізала ось такими шматочками, такими тоненькими-тоненькими, старалася зробити всі однакові. Картоплю. Тут теж сіль, перець, сушений чесночок, базиліку трошки і паприка мелена. Все гарненько вимішала. І ось зараз буду готувати в аерогрильниці. Буде картопля фрі типу і дуже смачно виходить. Я вже готувала так, показувала вам, коли була в мами. Тому зараз приготуємо також на грильниці. Ще хочу приготувати салат. Яйця відварила. У мене є варена курочка і в мене є консервована квасоля. Думаю, змішати це все і буде такий салатик. І, можливо, ще листя салату додам. Так, зробила домашній майонез, бо в мене не було. І буду замішувати салат. Вирішила сюди листя салату не додавати, бо ніби з майонезом буде салат. Тут тільки червона квасолька консервована, курочка відварена і яйця. Коротше, салат сам придумав, називається. Може, такий існує, я не знаю. Але зробила з того, що в мене просто було. Була б в мене кукуруза чи цей, чи горошок, я додала би їх. А так в мене була консервована квасоля, тому додаю її. Я думаю, що це теж буде смачно, тому що, в принципі, інгредієнти такі, що поєднуються. Зараз ще поперчу, посолю і все. Салатик готовий. Ось така смачна наша сьогодні вечеря. Картопля вже готова, засмажилася гарненько. Рибка взагалі це моя любов.
Фрукти одразу поставила салатик, тут ще оливки і думаємо випити по бокалу винця ось цього молдавського. Спробуємо. Ось то сік буде. Все, ось така наша смачна вечеря. І будемо дивитися зараз, напевне, що Сонік.